Вітаю! Сьогодні розглянемо, як передавати файли з телефона на телефон за допомогою функції «Обмін поблизу». Перше, що потрібно зробити, це увімкнути Wi-Fi, Bluetooth та геолокацію. Далі в сповіщеннях потрібно натиснути на іконку «Обмін поблизу» та налаштувати видимість. Я увімкнув видимість для всіх. На другому телефоні виконуємо аналогічні налаштування. Далі відкриваємо менеджер файлів або іншу програму для перегляду файлів. Це може бути галерея, текстовий редактор і тому подібне. Вибираємо файли, якими хочемо поділитися. Шукаємо кнопку «Поділитися», іноді необхідно натиснути та утримувати файли. Та вибираємо «Обмін поблизу». Після того, як телефон отримувача буде знайдений, натискаємо на його назву. На іншому телефоні натискаємо «Прийняти» та чекаємо на передачу файлів. Після передачі файли можна переглянути або відкрити каталог, у який вони були завантажені.